Чи то у цілях економії, чи то для того, щоб встигнути відремонтувати основні магістралі. Опалювальний сезон у Рівному добряче відстрочили. Однак цей день настав. Сьогодні міський голова Рівного нарешті повідомив довгоочікувану звістку.
Буквально щойно підписав розпорядження про початок опалювального сезону в Рівненській міській територіальній громаді, тобто в Рівному та Квасилові, від третього листопада. Тобто завтра, в четвер, третього листопада, усі котельні міста Рівне, Рівне Теплоенерго, Квасилів Теплоенерго розпочинають опалювальний сезон.
Із третього листопада початок опалювального сезону. Однак це гучно сказано. Адже ще фактично у половини будинків Рівного опалювальна система без теплоносія. Раніше цю процедуру починали впроваджувати ще за місяць до початку подачі тепла. Але вже два роки поспіль щось іде не так.
На даний час по місту ну, половина теплоносій до будинків не поданий. Що ви, ну, реально, бо ми вчора робили у нас в групі ОСББшні перекличку по цьому питанню. Центральна частина без теплоносія, частково північний, частково юбілейний. В прошлому році нас, по суті, ми набирали вже теплоносій гарячим, будинки забирали, коли вже котельні робили, садики, школи подали. А вже коли всі, всі ці аварійні моменти були ліквідовані, тоді вже ми тепло, ну, теплоносієм набирали будинок, щоб ви розуміли.
Чи це нормально на практиці, чи так може бути?
Це, це не є нормально, ну, але маємо те, що маємо.
У будинок по вулиці Романа Шухевича, чотири буквально нещодавно подали теплоносій. Однак навіть із ним, попри усі прогнози, тепло до верхніх поверхів не дістанеться. Із такою проблемою можуть зіткнутись більшість багатоповерхівок.
Тиск недостатній. Два, дві атмосфери для дев'яти поверхів – це мало, щоб перевірити все, всю герметичність, в тому числі і квартир. Це дві атмосфери, це орієнтовно шостий-сьомий поверх теплоносій підніметься, вище не підніметься. Там далі повітряна пробка стоїть.
Однак тут і цьому раді, адже так пощастило далеко не усім. У центральній частині міста про воду у опалювальній системі ні сном, ні духом. Голова О С Б Б зауважив, що йому повідомили про те, що на основній магістралі проводяться ремонтні роботи, які затягнули до пізньої осені. Тож мешканцям будинку Юліан Іващенко порадив навіть не сподіватися на тепло у квартирах.
По словах деяких посадових осіб теплоенерго, з якими спілкувались, поки ще не наповнена магістральна труба, від якої живиться наш будинок. Також, за їх словами, ще ведуться деякі роботи, тому подати теплоносій поки що неможливо. Потрібно реально днів п'ять, щоб наповнилася система, щоб вийшло повітря, щоб вона змогла працювати навіть при подачі тепла.
Чоловік каже, для налаштування системи треба ще чимало часу. Проте, додає, головне, що цей процес стартував. У свою чергу в Рівнетеплоенерго запевняють, тепло буде, однак не так швидко. Тим паче у житлових будинках, адже заповнюватимуть теплоносієм об'єкти за певною пріоритетністю.
Першочергово буде подаватись тепло в заклади освіти, лікарні і дошкільні навчальні заклади.
Потім будуть підключатись будинки інших споживачів. Першочергово буде надаватись перевага тим будинкам, в яких є акти готовності до початку опалювального сезону.
То, що означає оголошення про старт опалювального сезону те, що у квартирах буде тепло, питання риторичне. Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.